Знаєш, парадокс російської армії в порівнянні з нашою. У нас є дуже багато ініціатив, але ми дуже хєрово масштабуємось. І в них ініціатив набагато менше, але вони реально дуже успішні в масштабуванні. От Рубікон для мене це, мабуть, їх вивчення нашого досвіду і впровадження у себе. Це дуже крутий проект з точки зору того, щоб підсвітити, наскільки потужний ворог. Вони дійсно зрозуміли, що у нас працює і чому у нас працює, і запустили в себе, і запустили правильно і масштабно. Кадрова політика, повноваження, фінансування, технологічне забезпечення. Вони, по суті, такі ві ай пі-підрозділ в Збройних силах Російської Федерації. На них працюють інженерка на місцях. Для нас це суттєвий виклик, як для сил оборони. Судя по динаміці їх розгортання і результатам, які вони показують, вони дуже багато тем запозичили. Вони є в більшій ступені ініціаторами історії з оптоволокном, ніж ми. Тут є за чим спостерігати і в тому числі теж якісь ідеї для себе брати. І зараз вони створюють суттєві проблеми.